Раки, тиждень для вас. Важлива подія тижня, порада, професійна діяльність, фінанси, особисті стосунки для тих, хто в парі, і для тих, хто в пошуках кохання. Ну що ж, раки. Цей тиждень визначиться якимось подарунком для вас. Можливо, це буде успіх у важливій для вас справі, а у когось відновляться стосунки з близькими чи з коханою людиною. Хтось із раків буде присутній, можливо, на дуже гарному святкуванні, яке принесе чудовий настрій та купу позитивних емоцій. Десять мечів дає наступну пораду для вас, раки. Розрізняйте уявні та справжні цінності. Не чіпляйтеся за те, що для вас не так і важливо, і не озирайтеся назад. Насолоджуйтеся життям тут і зараз. Робота. Королева кубків показує деяку жінку у вашому житті, яка може вплинути напряму на вашу кар'єру в цілому, так, і може допомогти, наприклад, наприклад, влаштуватися на дуже гарну посаду чи геть на нову роботу. Е, також аркан показує приємну атмосферу в колективі та злагоджену роботу в команді на цьому тижні. Фінансовий стан досить хороший, але скоріше за все ця стабільність йде від гарного фінансового стану ваших рідних, чоловіка, дружини чи взагалі рідні якоїсь. Тут і шість пентаклів, яка випала на стосунки для сімейних раків, про це чітко говорить. Один партнер цього тижня чи взагалі має гарну таку матеріальну базу і може вільно вас забезпечувати. Якщо в загальному говорити про відносини в парі, то за арканом можна спостерігати такі плідні стосунки, взаємопідтримку та гармонію. А хто в пошуках кохання, трійка пентаклів говорить про вашу готовність до нових стосунків. Ви вже готові. Цього тижня ви, раки, будете особливо привабливими для осіб протилежної статі. Можете очікувати такі знаки уваги, компліменти, приємне спілкування та нові цікаві знайомства.